Про головне події в Харкові та області 20 березня. Пожежа, завали, загиблі та поранені. Росіяни влаштували черговий пекельний день у Харкові. По Холодногірському району вдарила авіаційна ракета Х-59. Вона влучила по виробничій будівлі на території одного з підприємств міста. За даними поліції, там знаходилася типографія та цех із виробництва меблів. Частково будівля обвалилася, також виникла потужна пожежа. Вогонь охопив площу близько 10 тисяч квадратних метрів, повідомили в ДСНС. Співробітники підприємства опинилися під завалами. Рятувальна операція разом із гасінням пожежі тривали протягом дня. Станом на 19 годину з-під завалів дістали тіла 5 загиблих. Поранення отримали 7 людей. 6 доправили в лікарню, одному допомогу надали на місці. Ще одна масштабна пожежа сталася в Харкові не через приліт. Удень загорівся склад на вулиці Греківській у районі Левади. Усередині одноповерхового ангару палали аерозольні балончики з фарбою. На місці врятували одну людину. Полум'я приборкували 8 розрахунків ДСНС. Близько 12-ї дня пожежу локалізували. СБУ знайшла та затримала в будинку під Харковом чергового навідника. За версією слідства, чоловік із перших днів війни допомагав росіянам, але досі успішно переховувався. Підозрюють, що він коригував авіаудари по Харкову в обхід ППО. За інформацією спікера УСБУ в Харківській області Владислава Абдули, завербували зрадника ще до початку повномасштабного вторгнення. Усі дані навідник передавав своїй хрещеній на псевдо Багіра. Вона є однією з командирів російського диверсійно-розвідувального загону «Ірбіс». Коли окупанти збиралися тікати з Харківщини, зрадник заліг на дно та майже не виходив із дому. Проте його знайшли. Зараз чоловік у СІЗО. Йому оголосили про підозру в держзраді. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.